Погода в Україні четвертого липня буде дуже теплою, але місцями штормовою. Синоптики попереджають про дощі та грози у багатьох областях України. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що в Україні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Безпечно буде лише у західних, Житомирській та Вінницькій областях. В Україні четвертого липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами у західних, Житомирській, Вінницькій, вдень і в Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях. Вітер в цей день буде північно-західний та південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура у західних та Житомирській областях вночі від десяти до п'ятнадцяти, а вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, в Карпатах вночі від шести до одинадцяти, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти, на решті території України вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, а вдень від двадцяти восьми до тридцяти трьох градусів тепла. У східних, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Запорізькій областях місцями очікується сильна спека від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти восьми градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, четвертого липня в Україні буде дощова погода. Найтепліше буде в Луганській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти, плюс тридцяти семи, а найнижча температура очікується у Волинській області, де стовпчики термометрів будуть показувати від плюс тринадцяти до плюс двадцяти градусів. У Києві четвертого липня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, а вітер очікується північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти восьми до тридцяти трьох, у Києві вночі від дев'ятнадцяти до двадцяти одного, а вдень близько тридцяти градусів тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.